Про секстинг, справді, у дітей зараз дуже багато в інтернет, дуже багато доступу. І тут є кілька правил. Є правило білборду, що якщо не надсилай те, що ти б не хотіла чи не хотів, щоб було розміщено на білборді біля твоєї школи. Це одне. Друге, якщо в тебе є друг чи подружка інтернет, так, тоді найкраще, коли ти будеш знати цю людину особисто, так, тому що за цією людиною може хтось ховатися. Третє, якщо дитина пропонує там зустрітися, то навіть це якщо там підлітки, так, то попередьте батьків і домовтеся, наприклад, навіть з батьками, що батьки можуть не обов'язково йти з вами, але десь підуть, там стануть збоку і подивляться, хто до вас прийде. Для більш дорослих ем, підлітків і дорослих я говорю, тому що вже тоді ми не можемо заборонити, і якщо вже ну, у вас такі стосунки, може бути трішки інші варіанти безпеки, або це чати, які зникають, або також це не фотографуйте своє обличчя. Друге, якщо почався шантаж, завжди, я це і своїй доньці кажу, завжди йдіть до дорослих, тому що це не завершиться, там, коли ви скинете ще одну фотографію, чи коли ви там скинете якісь кошти, це не завершиться. Вона не е, виходить ні з нічого. Вона виходить з нашої родини, з того, що е, тато, наприклад, е, чи мама е, скаже про когось, навіть не про дівчинку, а про когось, ой, там вона занадто товста. І дівчинка розуміє, що вона дивиться на себе, і вона розуміє, якщо вона така, то я теж, то в мене теж щось не, негарне. І, наприклад, в мене в сім'ї є правило, яке я нагадую <laughs> іноді, ми не обговорюємо зовнішність інших людей. Тому що всі ми різні, всі люди різні, і всі люди прекрасні по-своєму. Скільки би ми не повторювали, тобто, що дитина гарна, я не можу зробити так, що вона так буде думати. Звісно, в підлітковому віці в них змінюється тіло. Вони дуже багато, ну, також думають, тому що вони бачать і, не знаю, там, тіктоки, і якусь е, культуру, так, але е, оце говорити, що всі люди різні, обговорювати, що всі люди прекрасні, і ти, і нагадувати, що ти також е, дуже гарна, вона може на це опертися, навіть якщо вона сумнівається, вона все одно може трішки повертатися. Нормально. Так само, там, не знаю, дитина починає рости волосся, так? І теж, що робити з волоссям там на статевих органах, під пахвами. І це тільки твій вибір. Ти, та, ти можеш, я можу сказати, що я роблю. Та, ми можемо тобі купити бритву, ти також можеш поголитись, можеш нічого не робити, тому що це е, також нормально. І іноді нам здається, що якісь такі базові речі, що їх і навіть не потрібно проговорювати, тому що це само собою розуміється, але насправді проговорювати потрібно, тому що звідки дитина візьме інформацію.